Пане Антоне, от те, що пан Валерій нам казав, що передали тоді старлінки на Азовсталь, аби світ міг бачити, що відбувається, це ж взагалі особливість цієї війни. Стільки всього світ може бачити, стільки всього ми можемо бачити завдяки сучасним технологіям. І з одного боку інформації дуже багато, з другого боку виникає питання, як все це систематизувати, аби пам'ять зберіглася, як працювати над меморіалізацією в момент, коли війна триває і стільки всього відбувається.
Дякую за це питання, пані Анно. Ну, насправді, це дійсно одна з, мабуть, перша війна такого масштабу в Європі онлайн. Тому що ми пам'ятаємо, вона і починалась з того, що всі люди, які там, хто тікав від російських обстрілів з дітьми, хто навпаки йшов зупиняти ці танки і, власне, вчинити спротив, вони фіксували це. І з одного боку це таке стратегічне упущення велике російського командування, яке реально сподівалося, що воно зломить волю цієї спільноти. А з іншого боку, це особливість цієї війни. Ця особливість насправді на нас покладає додаткову відповідальність. І якщо говорити про фактично тему нашої панелі, про те, що ми є свідками, ми ж насправді відповідаємо, от пані Олександра згадала всі ті війни, які сталися, переважна більшість цих злочинів, про які було сказано, вони сталися на нашому з вами житті. І ми про них не збирали форуми і конференції. Ми про них нічого не говорили. Тепер наша війна в серці Європи, в прайм-тайм, топові канали, всі гаджети, інтернет, хлопці, дівчата, ризикуючи з життям і здоров'ям, притягали старлінки, щоб це транслювати. Ми пам'ятаємо, чого коштувало витягти документальні матеріали, щоб зняти 20 днів Маріуполя. Да? Тобто це наш подвиг. І меморіалізація під час війни – це унікальний досвід, тому що якщо ми згадаємо Другу світову війну, ну, ми нічого не згадаємо про меморіалізацію. Системна меморіалізація Другої світової війни почалася через десятиліття після її завершення. А у нас в облозі Маріуполь, Ірпінь, в Биківні, скрізь ми бачимо складні обставини, російські злочини, і люди навіть там намагалися встановити якісь меморіали тимчасові, тому що це про людську гідність. Ви вчора багато говорили про ідентичність, про людську гідність мені розповідали, і це наша відповідальність. І ми з вами не тільки свідки в розумінні кримінального процесу, але й свідки в широкому сенсі, як люди, які володіють інформацією, яка має значення. Це накладає на нас відповідальність і перед самими собою, тому що ми своїм життям повинні свідчити, що ми точно знаємо, що таке добро, а що таке зло. Ми з вами переживаємо дуже складний час, коли не просто навіть потрапити на навчання, чи можна вийти в магазин за хлібом чи за водою і отримати ракету, да, яка вб'є половину району. Тобто Це наше свідчення, яке це не означає, що ми все життя маємо стояти перед судом і щось доводити. Але всім своїм життям ми маємо доводити, що ми зафіксували цей урок, що це не просто значима для якогось процесу інформація, що це для нашого життя значима інформація. Ми відповідальні перед собою, перед людьми, з якими ми маємо справу, але також цей досвід надає нам право вимагати відповідальності від інших. Бо будь-хто з вас, живучи зараз в Україні, через якийсь час, потрапивши на конференцію, де буде, наприклад, пан Гутєріш, має право спитати в нього, а що ви таке зробили? Вам нічого не зашкварчало? Бо ми з вами тут ризикуємо життям, боронимо гідність, меморіалізуємо, думаємо, як це зафіксувати, а він, який би мав би охороняти цінності, на яких буде забазована Хартія ООН, робить такі речі. І наостанок я би хотів сказати, що наша меморіалізація, власне, збереження пам'яті про цю війну, це не просто, знаєте, частинка якогось абстрактного soft power, що це частинка там якоїсь культурної політики. Ну, правникам я вже, мабуть, набрид цією тезою, але я хочу нагадати, що Гітлер, Сталін, Муссоліні, Чаушеску, Пол Пот, вони не понесли кримінальної відповідальності, яка відповідає їхнім злочинам. Ніхто з них. Ми знаємо, що вони сучі діти, негідники і негідники, тільки тому, що ми пам'ятаємо про це. По ним немає вироків, які б їх належним чином покарали. Кримінальна юстиція не спрацювала по ним. Що буде з нашим кейсом? Завдяки Збройним силам України, захисникам і захисницям, силам оборони, ми робимо все, щоб зупинити ворога, дочекатися моменту і покарати його. Але пам'ять в цьому випадку – це друге крило справедливості, бо кримінальна юстиція просто не зможе впоратись з такою кількістю злочинів, які вони вчинили. Їх вже зараз сотні тисяч. Ні одна правова система на це не подужає. Ми повинні чітко розуміти, що меморіалізація відіграє важливу роль в цьому повоєнному врегулюванню і побудові справедливого миру, щоб ми принаймні могли сказати і показати пальцем на тих людей, які зробили те, що вони зробили. І наостанок я додам одну тезу ще, теж розвиваючи думку вже тут сказано, про нашу відповідальність, яка і наша задача, яка перед нами з вами, перед нашим поколінням лежить. Справа в тому, що зараз ми, незважаючи на те, що нам дуже тяжко дається ця війна, ми бачите самі, що є багато деморалізованих людей, засмучених людей, людей, які здається, що вже нема сил тягти. Але я хочу нагадати, маленька Фінляндія, в якій було трішки більше, ніж там 3,7 мільйонів людей, на неї напав 170 чи 160 мільйонний Радянський Союз. І вона відбилася від них.
Ми теж відіб'ємося. Головне, отут не програти цю війну. А от коли ми ведемо цю війну, давайте не забувати прекрасного англійського філософа Томаса Гобса, який колись сказав, що кожна людина від народження має природнє право на все щодо іншої людини. На все, включно з вбивством, злочином. Але вона обмежує це право, укладаючи суспільний договір, де ми домовляємося, що ми не вбиваємо один одного, не починаємо вести війни, тому що не можна так постійно жити. І той, хто перший порушує це правило, порушує великий суспільний договір або великий договір колективної безпеки і так далі, відкриває скриньку Пандори. І ми з вами, при всьому тому, що ми дуже зранена спільнота, єдина спільнота в світі, яка має право щодо росіян на все. Маємо право на все. Ніхто не може в світі зробити з Росією все, а ми маємо на це право. Чи ми будемо користуватися цим правом? Навряд чи. Тому що ми все-таки гуманна нація, ми розуміємо, які обмеження накладає світова спільнота, конвенції, які ми підписали. Але ми точно маємо право на еквівалентну справедливість. І ми точно маємо право на відплату. І ми цим правом маємо скористатися. Бо цим правом не може скористатися ні Америка, ні Китай, ні інші могутні актори. Ми єдині поки що на нього маємо право.